Без даху над головою вже 12 років. Пан Іван живе просто неба. Чи то пекуче сонце, чи лютий мороз. Автобусна зупинка на вулиці Степана Бандери стала для чоловіка домівкою. Досі живий лише завдяки небайдужим людям.
До нас у редакцію звернулася пані Олена. Жінка мешкає неподалік вулиці Степана Бандери і майже щодня кілька років поспіль бачить чоловіка, який живе на автобусній зупинці.
Я ходжу тут по цій вулиці часто і бачу таку нещасну людину, як оцей Іван. І він тут сидить уже 5 років, як літо, так і зиму. Зима, немає де ночувати. Ночує він ось тут у четверта школа, за четвертою школою там розвалений будинок. І він там якось приспосаблюється, пересидить ніч, а днем уже він тут сидить. Ну це ж не скотина, це ж людина, це ж не собака. За границею собак ліпше дивляться за ними, ніж у нас оце за такими людьми.
Я стикався з такими речами. Дуже часто людині подобається такий стиль життя просто. І він просто сам не хоче, скажімо так, кудись іти в якийсь там будинок, де він може, ну, перебувати в такому плані.
Пан Іван уже 12 років живе просто неба, працювати не може через проблеми зі здоров'ям. Чоловікові важко ходити. Досі живий лише завдяки небайдужим людям.
Ото що, дякуючи людям, ну більше немає нікому. Десь колись приносять щось, поможуть, а так то нема нічого. Був перелом, порвання ахілової зв'язки ще. Ну а коли падав, зміщення третього, п'ятого хребця позвоночника. А так вроді ногу скласти склали, відносити гіпс відносив, зняли, а ходити не можу. Я стою, вона током б'є. Ну я її просто не відчуваю, та й все.
Незважаючи на офіційну прописку, пан Іван до рідної оселі потрапити не може, адже право власності на квартиру має колишня дружина, яка вигнала його з дому, ділиться чоловік. Не цікавиться й долею батька рідний син.
А чому так сталося? Бо після травми зламав ногу там. Ну і жінка сказала, що чоловік мені такий не потрібен, мені потрібен мужик здоровий і з грошима, а каліка їй не потрібні. Ну от і з тих пір все почалося.
Навіть узимку чоловік сидить на засніженій лавці у літніх кросівках. До геріатричного будинку потрапити не може, адже йому лише 49 і жодних доходів немає. А групу інвалідності йому не надають, мовляв, неблагонадійний.
Для того, щоб попасти в геріатричний будинок, треба мати пенсію. А я ж не маю ні пенсії, ні групи, нічого. Медицина, як ви знаєте прекрасно, у нас то, що написано в Конституції, це в дійсності немає ніякої. Як мені об'яснила одна лікарка, що папір може все витримати. Там написано одне, а робиться зовсім інакше. Один раз прийшли, це років 3 назад, з соцсебесу, Сказали, що до них поступила інформація, так і так, де проживати. Я кажу, тут. Вони пішли, узнали, кажуть, ну та що у вас є син, у вас є діти, вони мали би вас забезпечити, та все, розвернулися і поїхали.
Жити просто неба пан Іван не хоче. Сподівається, що все ж таки отримає місце у геріатричному будинку, незважаючи на бюрократичні перепони.